Лабораторна робота номер десять. Створення проєкту багатоповерхневої мережі в Netcracker Professional. Потрібно відкрити Netcracker. Тепер потрібно відкрити tutor крапка net. Для цього натискаємо на файл, Open. Заходимо в диск C, Program Files, Netcracker Professional, Samples. Відкриваємо tutor крапка net. Переходимо в ієрархію проєкту. Бачимо топ та Building. Розташуємо їх поруч. Перейменуємо вікна. Для цього натискаємо правою кнопкою миші Site Setup та перейменуємо. Перейменуємо друге вікно. Зробимо анотацію проєкту завдяки Draw. Намалюємо стрілочку. Завдяки тексту зробимо текст. Налаштуємо наш текст правою кнопкою мишки та Properties. Зробимо розмір та колір. Розпочнемо анімацію. Застосуємо Trace. Тепер можна побачити кількість переданих пакетів. Відкриємо новий проєкт. File, New. Перейдемо в Devices. Перейдемо в Building, Campuses and LAN Workgroups. Створимо нову багатоповерхневу мережу Building. Натиснемо на Building правою кнопкою миші та натиснемо Expand, щоб зайти всередину Building. Тепер переходимо в LAN Workstations, Workstations, Generic Devices та додаємо два Ethernet Workstation, тобто дві Ethernet станції. Тепер потрібно додати switch. Для цього переходимо в Switches, Workgroup, Ethernet, Generic Devices та додаємо Ethernet Switch.
Поєднуємо пристрої завдяки коннекту. Лінкуємо. Лінкуємо. Тепер перейдемо знову до Building Campuses and LAN Workgroups та додамо робочу групу. Поєднаємо цю робочу групу з нашим свічем. Поєднуємо. Збільшимо наш поєднувач тут. Тепер потрібно додати сервер. Для цього переходимо в Network and Enterprise Software, потім Server Software. І перетягуємо email сервер до нашої workстанції. Натискаємо праву кнопку миші та Configuration, і можна побачити наш email сервер. Тепер налаштовуємо Set Traffic. Налаштовуємо трафік від однієї станції до сервера Small Office Environment. Assign. Тепер налаштовуємо трафік від workgroup до нашого сервера. Також Small Office Environment. Запускаємо анімацію та перевіряємо. Дякую за увагу!